Мам, що трапилось?
Нас пограбували. Гроші від продажу квартири бабусі зникли. Я прийшла додому, хотіла їх перекласти на інше місце, дивлюсь, немає. І вікно відчинене. Я кинулася все перевіряти. Коштовності прикраси, все на місці. А гроші взяли.
Мам, не хвилюйся, в тебе серце.
Мам, це я винна.
Так, винна. Бо вікно знов не зачинила і грабіжник в хату заліз.
Мам, та який грабіжник? Це я взяла гроші. Вибач мене, будь ласка, я поверну тобі все через кілька місяців. Чесно.
Ти? Я бачити тебе більше не хочу.
Декілька днів тому Діана потайки від матері взяла у неї велику суму грошей. Коли правда з'ясувалася, дівчина була змушена в усьому зізнатися, але гроші повернути одразу не змогла. Після цього випадку Діані довелося з'їхати з дому, адже ображена матір не хотіла бачити доньку, допоки та не поверне всю суму. Однак Діана була упевнена, що ці гроші підуть на добру справу, але як переконати у цьому власну матір, вона не знала. Занепокоєна дівчина вирішила запитати поради у бабусі.
Бачу, почуття провини тебе мучить.
Так, я маму образила. Я взяла в неї гроші потайки, бо я хотіла коханому допомогти.
Є у тебе фотографія матері з собою?
Так, є, тільки у телефоні. Зараз. Ось. Скажіть, коли вона перестане на мене ображатись? Я через це з дому втекла, тепер у сестри живу. А сестра каже, що мама мене взагалі бачити не хоче.
Відчуваю її образу, але мати скоро тебе пробачить. Любить вона тебе дуже.
Сподіваюсь. А я ще хотіла у вас дещо спитати. У мене є хлопець, він хоче бізнес свій відкрити, то я для нього ті гроші і взяла. Він про це поки що нічого не знає, я йому ще їх не віддавала. Скажіть, будь ласка, чи вийде в нього потім ті гроші повернути?
Онучко, принеси води в мисці. А ти подумай про те, що тебе турбує.
Ось вода.
Візьми трохи солі та насип у воду.
Ну, що ти бачиш?
Вода якось помутніла, дуже сіра стала.
Поганий це знак. Не давай йому гроші, не виконає він обіцянки. Краще додому повернись, матері гроші віддай. Їй же не можна хвилюватися, бачу хворе серце. І помирись з нею. Тоді все добре буде.
Дякую, бабусю.
Діана довго розмірковувала над словами бабусі. З одного боку, вона й сама хотіла якнайшвидше помиритися із матір'ю, але з іншого, їй дуже кортіло допомогти коханому розпочати власну справу. Зрештою, дівчина вирішила іще раз все детально обговорити з Остапом.
До речі, а як там твій бізнес-план поживає?
О, та все вже практично готово. Сайт зверстали, приміщення теж знайшов під склад, з постачальниками майже залагодив питання.
Я тебе вітаю, це ж круто!
Так, круто, але ж...
Що?
Да просто треба внести повну суму за склад, інакше згорить завдаток. А я вже в такі борги вліз, що й не знаю, де ще гроші взяти. Ще інвестор почав морозитись, хоча обіцяв. Хоче подивитися, як підуть продажі.
Блін. Ну, припустимо, з цим я б тобі могла допомогти. Я все ж таки взяла у мами ті гроші від продажу квартири. І там має вистачити тобі для початку.
Ти серйозно? І вона не проти?
Ну, як сказати? Ми з нею навіть через це посварилися, і я поки що живу у Ані, але...
Та ну, Діан, якщо все так складно, викручусь якось. Я ж чоловік.
Коханий, послухай. Мама перекипить і пробачить мене. До того ж вона зрозуміє, як вона помилялася, коли ми всі ці гроші відпрацюємо і їй назад повернемо. Я дуже в тебе вірю. Тому не видумуй і бери гроші.
Діанко, ти просто чудо. Я дуже тебе люблю. А знаєш що? Переїжджай до мене. Я якраз хотів тобі запропонувати.
Ти серйозно? Добре.
Розмова з Остапом заспокоїла Діану. Дівчина вірила, що з її допомогою коханий відкриє успішний бізнес і скоро вона зможе повернути гроші своїй матері. До того ж, пропозиція Остапа жити разом вказувала на серйозність його намірів.
Ханна, ти вже прокинулась.
Боже, який же ти в мене ніжний і турботливий.
Це ти в мене найкраще. Дякую, що повірила в мене. Ти не пожалкуєш. Завдяки грошам твоєї мами я дуже швидко розкручуся. Вже через кілька місяців віддамо мамі борг, поїдемо в подорож, буду тебе щодня найкращими тістечками балувати.
А це що?
Моя люба кохана Діана, ти вийдеш за мене?
Так, звісно, так.
Пройшов тиждень, відколи Діана жила у Остапа. Вона почувалася коханою та щасливою поруч із ним. Попри все, Діана дуже сумувала за матір'ю, тож дівчина вирішила все ж таки навідати її, попросити пробачення та все пояснити.
Що трапилось? Невже нарешті донька вирішила матері гроші віддати?
Мам, ну пробач мене, будь ласка, я все тобі поверну, обіцяю, просто через кілька місяців. Остап зараз розкрутить свій інтернет-магазин і все-все тобі поверне.
Ах, це він, значить. Я й сама б могла б здогадатися, звідки ноги ростуть.
Я знала, що ти так відреагуєш. Остап же тобі не сподобався з першого знайомства, тому я одразу і не сказала, нащо мені ці гроші.
Боже, яка ж ти в мене наївна. Він тобі всю голову задурив, а ти й дурненька й повелася. А він вискочка з села, не грошей, не зв'язків. Що ти з ним геть вчитись перестала.
Ніякий він не вискочка. Він цілими днями працює. А з навчанням я все вирішу, ще й диплом тобі принесу з відзнакою. Тільки не серце на мене більше, будь ласка.
Ну йди до мене, нерозумна ти моя дитина. Воно може на тебе довго сердитися, а ти цим користуєшся.
А у мене є ще одна новина. Хороша. Остап мені пропозицію зробив.
І я бачу, ти погодилась.
Так.
Ну що ж, мені лишається лише привітати тебе. Ой, сподіваюсь, ти робиш правильний вибір, доню. Мам, Боже, яка ти в мене доросла.
Слова бабусі справдилися, і матір пробачила Діану. Дівчина раділа, що нарешті помирилася із найріднішою їй людиною. Вона дуже хотіла поділитися з Остапом приємною новиною.
Як смачно пахне. Ну як ти тут?
Все добре. Я б навіть сказала, чудово.
Щось якось холодно, наче. Зачини, будь ласка, віконечко.
А, так, вибач, я забула, коли до мами виходила.
То що там сьогодні чудового?
Я з мамою помирилася.
Вітаю. Може, такими темпами вона й мене пробачить, а може навіть полюбить.
Ну, звісно, вона тебе полюбить. Ти ж у мене такий чудовий.
А як там твої справи?
Та теж все прекрасно. Склад орендував на півроку вперед, розробникам сайту заплатив повну суму, товар завіз. Все йде як треба.
Остап? Остап? Остап, що з тобою? Що таке?
Голова болить, аж в очах потемніло.
Алло, Аня, тут Остапу погано, що робити? Швидку кликати?
Не панікуй. Швидка буде довго їхати, а я тут неподалік. Скоро буду. Чекай.
Так, добре. Остап. Аня, ну що там? Аня, не мовчи.
Тиск дуже високий. Треба в лікарню їхати. Іди збирай речі і документи, а я поки викличу таксі.
Я з вами поїду.
Стій, тобі не треба з нами у лікарню їхати, тебе все одно в палату не пустять, вже пізно. А я його відвезу у своє відділення і там за ним пригляну. А ти ляг, заспокойся, бо ще тебе доведеться в лікарню везти. Давай збиратись, я викличу таксі.
Діану вкрай стривожив стан здоров'я коханого. Вона була вдячна сестрі за підтримку і допомогу.
Таксі можна машинку, будь ласка, на Квітневу 8?
Остап перебував у лікарні вже добу. Анна повідомила Діані, що криза минула і стан у нього стабільний. Дівчина сподівалася, що коханий скоро одужає.
Ти чого так рано? Давай відійдемо, щоб мене не побачили.
Давай. Та я з останніх пар втекла, все одно більше ні про що не можу думати, окрім Остапа. До речі, це я для нього принесла. Передай, будь ласка, і скажи мені вже нарешті, як він.
Діаночка, не треба сюди більше їжу носити. В нас гарно годують, а стан Остапа вже стабільний.
То можна його побачити?
Ні, він на обстеженні. Той головний біль, про який він говорив, був неспроста. Він тобі не казав, але лікарі виявили, що він мучився з ним давно, і це пов'язано із зором.
Та ти що?
В нього явно якась патологія, він дуже стрімко втрачає зір і може геть осліпнути. Лікарі назначили купу обстежень, але результату поки немає. В мене обхід, я маю бігти.
Діана була ошелешена звісткою про незрозумілу хворобу Остапа. Дівчина не знала, чим допомогти коханому, тому вирішила звернутися до бабусі за порадою.
Все сталося так, як ви і казали. Я помирилася з мамою. Але гроші найближчим часом навряд чи вийде їй віддати. Остап майже зовсім осліп. Я взагалі не розумію, що тепер робити. Скажіть, будь ласка, що з ним? Чи вдасться його вилікувати?
Онучко, принеси люстерко.
Ось, бабусю.
Подивись крізь люстерко собі за спину. Подумай про Остапа і поклади на стіл. Очі дзеркало душі. І я бачу в Остапа там щось темне.
Темне. То він і справді може втратити зір.
Морок все закриває. Тому поки не можу побачити. Але темрява у дзеркалі то не до добра.
Ця хвороба. Ну звідки вона взялася?
Бачу, ти коли з дому йдеш, часто лишаєш відкритим вікно.
Так, я люблю, коли в квартирі свіже повітря.
Свіже повітря – це добре. Але не можна лишати вікна відчиненими, коли з дому йдеш. Погана це прикмета. Якщо вікно без господарів довго відкритим лишатиметься, щастя і гроші з нього вивіяти може.
Я зрозуміла, дякую.
Діана була засмучена словами бабусі, адже дуже хвилювалася за коханого. Невдовзі Остапа виписали з лікарні, призначивши другий курс лікування та спеціальні процедури.
Тобі треба поїсти. І прийняти ліки. Остапчику,
Досить з мене каліку робити. Краще подай ноутбук, мені треба працювати, клієнтам відповісти, надіслати замовлення.
тобі не можна зараз працювати за ноутбуком. Це дуже шкідливо для зору. Аня радилася з лікарями, вони взагалі заборонили тобі користуватися гаджетами. Що?
Я сам знаю, що мені треба. Подай мені ноутбук.
Діана бачила, що її коханому дуже важко, але не знала, як цьому зарадити. Дівчина вирішила попросити допомоги у сестри.
Я не знаю, що з Остапом робити. Він постійно нервовий, дуже переживає за свій інтернет-магазин.
Не знаю, Діан, але є ще одна проблема. У мами загострились напади. Серце ледь не кожен день хапає. Вона дуже хвилюється і через тебе, і через гроші. Я то навідаюсь до неї, але ти побула з нею трошки.
Та я розумію, але як я можу зараз залишити Остапа? Він же зараз безпорадний.
А якщо так, в мене лікарня знаходиться зовсім поряд з вашим домом. Давай я буду навідуватись до Остапа до і після зміни, а ти поки побудеш з мамою.
Ти правда зможеш?
Звісно.
Дякую, сестричко.
Дівчина була вдячна сестрі за допомогу. До того ж, Анна, як медсестра, зналася на ліках та процедурах, призначених Остапу, краще за саму Діану. Пройшло вже декілька днів, як Діана жила у матері. Вона кожного дня дзвонила Остапу та Анні, але приїхати додому ніяк не вдавалося, бо матері не ставало краще.
Так, алло.
Алло, Діан, де Остап?
Мав би бути вдома, а що?
Я в свою обідню перерву приїхала його провідати, а його немає. Він пропустив процедуру. Йому взагалі на здоров'я начхати. Він тобі нічого не казав, не дзвонив?
Ні, нічого не казав. Добре, я йому зараз передзвоню. Телефон вимкнений.
Доню, ти головне не хвилюйся.
Мам, йому ж не можна самому з дому виходити, він же майже нічого не бачить. Куди він міг подітись?
В той день Остап додому так і не повернувся, а його телефон не відповідав. Стривожена Діана не знала, що й думати. Пройшло декілька днів з пропажі Остапа. Анна, побачивши неабияке хвилювання сестри, вирішила сходити до поліції і написати заяву.
Алло, Вікторе, добрий вечір. Я Діана, я наречена Остапа Кравченка. Скажіть, будь ласка, а він зараз раптом не поруч?
Діана тим часом обдзвонювала всіх знайомих Остапа, але ніхто нічого не знав.
Дякую. Дякую, до побачення.
Дівчина була змушена звернутися по допомогу до бабусі.
Остап мій зник. І я не знаю, що з ним і де він. Мені зараз сестра дуже допомагає, вона мене підтримує. Навіть в поліцію сама ходила. Бо я коли дуже хвилююся, навіть слова не можу сказати.
Онучко, принеси їй колодязної води.
Баба Люба, ну що з ним? Де він?
А раптом виявиться найстрашніше. І Остапа вже немає на світі.
Не плач, дитино. Заспокойся. Відпий води і дай стакан мені. Живий твій Остап.
Живий.
Забери.
То що з ним? Де він?
Не зустрінетесь ви більше. Захочеш ти йому в очі подивитися, але ніколи цього зробити більше не зможеш.
То він геть осліп.
Припини плакати, кажу. Все добре з твоїм Остапом. Вибери пір'їну, подумай про Остапа і дай мені. Ти взяла воронячу пір'їну. Це до обману і розлуки. Бачу давній обман навколо тебе, але ти його не помітила через свою наївність.
Який ще обман? І що з Остапом?
Як пір'я в крилі пташка волю несе, так нехай власниці правду принесе. Вітер голубине крило, правда в очі. Як поїдеш зараз до сестри додому, всю правду дізнаєшся. Але треба встигнути до темна. І пір'їну при собі тримай.
Дякую.
Бачу, ти так і залишаєш вікна відчиненими. Я ж казала тобі зачиняти їх, коли з дому йдеш, бо все щастя і гроші може вивіяти з дому легко, як ту пір'їну.
Я зрозуміла, дякую.
Діана не розуміла, про який обман ішла мова, але хотіла якнайшвидше все з'ясувати. Тому за порадою бабусі дівчина поспішила до сестри.
Аня? Аня, почекай!
Діанка, пробач, я дуже поспішаю.
А куди ти зібралась?
Я у відрядження. У мене літак за годину, я маю бігти.
В яке відрядження? Ти ж медсестра.
Я їду до Остапа. Він давно вже за кордоном мене чекає.
В сенсі? Остап поїхав на лікування? І ти знала?
Яке лікування? Остап здоровий. Ми просто вирішили тебе надурити, а ти так легко повелась. Ідея забрати у мами гроші була моя. А тепер ми будемо на них жити довго і щасливо разом з ним.
Як ти могла? Ми ж сестри.
Я ж не рідна. Як батько помер, я вам була за попелюшку. Аня, допоможи, Аня, зроби, а тобі все, і мамина любов, і найкращі речі, і хлопцям ти більше подобалась. Але тепер моя черга бути щасливою та коханою. І ти мені не завадиш.
Гірка правда шокувала Діану. Дівчина не могла повірити, що зведена сестра настільки її ненавидить. Лише тепер вона зрозуміла, про який обман попереджала бабуся.
Добре, я вас зрозуміла.
Минуло півроку. Діана так і не сказала матері, що Анна з Остапом привласнили її гроші. Адже у жінки було хворе серце. Дівчина перевелася на заочне відділення і знайшла високооплачувану роботу. Вона поставила собі за мету згодом повернути матері усю суму.
А ви на співбесіду?
Ні, я менеджер з реклами.
А невдовзі Діана зустріла своє справжнє кохання. Зрештою, їй вдалося повернути матері гроші. Зараз вони з Артемом готуються до весілля. Дослухавшись до бабусиної поради, дівчина тепер завжди зачиняє вікна, виходячи надовго з дому. Анна з Остапом так і не змогли побудувати стосунки. Хлопець вплутався в нечесні справи і отримав купу боргів, які повісив на Анну, а сам потрапив за грати. Бабуся просить запам'ятати: не можна лишати вдома вікна відчиненими, якщо ви надовго кудись ідете, бо так щастя й гроші немов вітром витягне із дому.